Привіт, друзі, це BeeMama. І я їду в обмінник вперше в своєму житті мати справу з криптовалютою. Де я, де крипта, власне, <laughs> але ж колись треба починати. Один благодійник з Канади підтримав наш великий соціальний проект, скинувши на криптогаманець крипту. Я маю зняти а, готівку в доларах. Я не робила цього ніколи. Я скачала додаток. Трошки розібралась, мені сказали, що це дуже і дуже просто і займе буквально кілька хвилин. Ну, окей, давайте ж проживемо цей досвід разом. Поїхали в обмінник. Це центр міста біля театру Лесі Українки. По факту я маю зайти в обмінник, сказати касиру згенерований мною в додатку код і отримати на руки замість криптовалюти готівку в доларах. Цікаво? Ну, йдемте, правда, я думаю, нас з камерою туди точно не пустять, але тоді я вам все детально розповім. Йдемте на вулицю. Виявляється, це дуже просто. Обміняти крипту на готівку. Запитала код, який я згенерувала в своєму додатку GIM, там, де в мене є мій гаманець. Дала папірець з цим кодом, мені видали гроші. Все, дякую. Дві хвилини. Так само легко я могла готівку покласти на свій крипторахунок. Якби ви знали, яка я нульова в цій темі, абсолютно, це мій перший досвід. Весь світ вже знає, що така криптовалюта, з нею працюють, на ній заробляють чи ні, хто як. Але я взагалі не в темі. Але це дуже цікаво. Я спробую розібратись і щось корисне вам обов'язково розповім. Отже, друзі, трошки мамкиної аналітики про крипту, про біткоїни. Почитала, розібралась, подивилась. До речі, ви можете мене привітати. Перед вами щаслива власниця першого біткоїна. Я купила біткоін. Там-тарам-дарам-дарам, дарам-дарам-дарам, барам-пум-пум. На жаль, воно могло би бути все більш райдужно, якби я була розумна жінка і купила б його років десять тому. Але хто ж знав? Сьогодні я можу собі дозволити купити лише малесеньку його частинку, тому, звісно, я не стала мільйонером, але якщо він раптом виросте, той біткоін в разів два-три знову, то якісь гроші я на цьому можу заробити. Зараз вам покажу той біткоін. Добре, маленьку його частинку, але мені подобається називати його біткоін. І розкажу детальніше. Тепер лишилось почекати, щоб він виріс в десять разів, і можна буде купувати собі новий телефон або самокат. Отже, що ж таке крипта?
Це такі віртуальні гроші, які не лежать десь у вас в гаманці, або під подушкою, або десь в банці, а десь там в інтернеті. Більшість людей знає біткоін. Але ви знали, що криптовалют маса. Їх дуже багато, вони по-різному називаються, мають різну вартість і по-різному себе поводять. Ну, тобто це як із звичайними валютами. Ну, наприклад, про долар знають всі, але є ще франки, юані, форинти, леї.
Дивіться, як це працює. Уявімо, що ви щойно скачали застосунок і у вас тут нічого на балансі немає. Натискаємо кнопку з доларів в U S D T, тобто це такі собі криптодолари, які дорівнюють один до одного зі звичайним доларом. Обираємо суму, яку ми хочемо закинути на баланс, і обираємо найближче до себе відділення і створюємо заявку. Все готово.
Потім нам треба прийти за вказаною адресою, назвати менеджеру секретний код із застосунку, віддати гроші, і за кілька хвилин криптодолари з'являться на вашому рахунку у застосунку.
Фактично, якщо ви пройдете ці неважкі кроки, у вас з'явиться своя перша крипта. Пам'ятаєте, я ж казала, що крім біткоїну є багато інших монет. Ну, от ці U S D T – це і є одна з монет. Тільки на відміну від того ж біткоїну, вони не стрибають в ціні і коштують стільки, скільки й звичайний долар.
А тепер що з цією криптою взагалі робити? Власне, є два цілком різних варіанти. Перший – вони будуть лежати на вашому рахунку і завжди дорівнювати доларам. Тобто, якщо біткоін виросте вдвічі, втричі, в десять разів, ви нічого не втратите, але нічого і не заробите. Але якщо ви хочете думати про заробітки, ну тоді, певно, вам треба обміняти цю криптовалюту на біткоін.
Для цього натискаємо на пункт «Біткоін», вибираємо «Купити» і вказуємо, на яку саме суму. І підтверджуємо. Біткоін ваш.
Все, я вас вітаю. У вас на рахунку є біткоін. Ну або, можливо, його маленька частинка, хоча хто знає, я чужі гроші не рахую. Ви можете продати його у будь-який момент, або цілий, або частинками, як хочете, так само просто, як ви його і придбали. Є ще інший варіант. Ви можете ваші криптодолари взагалі ні на що не міняти, а використовувати свій додаток як гаманець, де будуть зберігатися ці долари. Наприклад, як це можна використати? Ви збираєтесь їхати за кордон, припустімо, в Варшаву. Але ви побоюєтесь з собою вести велику суму грошей готівкою. Ви берете ці долари, йдете в пункт, кладете їх на свій крипторахунок. Такі пункти є в Києві, в Дніпрі, в багатьох місцях, їх близько сорока. І ви їдете в Варшаву з телефоном. Приїжджаєте в Варшаву, відкриваєте додаток, генеруєте код, приходите в пункт за зазначеною адресою і отримуєте свою готівку. Все максимально просто.
Для цього потрібно відкрити застосунок, вибрати з U S D T в долари, вказати суму для зняття Обрати точку у Варшаві і прийти у відділення, зняти ці кошти назад у звичайних доларах. Ось і все.
Ба навіть більше. Ви можете, будучи у Варшаві, створити заявку на поповнення гаманця в Україні. Тобто ви генеруєте код, передаєте його чоловікові чи іншій надійній людині, він іде у пункт і поповнює за цим кодом ваш крипторахунок за допомогою готівки з України.
Вибрати точку поповнення, ну скажімо, це Кропивницький, згенерувати секретний код.
І ці гроші з'являться на вашому крипторахунку вже за кілька хвилин. І ви зможете їх спокійно зняти там, у Варшаві. Тобто це класний варіант переказувати кошти з України за кордон або з-за кордону в Україну. В мене цей рахунок недавно. Мені на нього перекинув кошти благодійник з Канади на підтримку нашого великого проекту. І для нього це виявилось набагато простіше, ніж робити банківський переказ. Фактично, у крипти є два основні плюси. Ці кошти легко і дешево пересилати, і другий – це немає ніяких обмежень. Пересилати можна хоч один долар, хоч мільйон. І не треба ніяких банківських документів чи підтверджень. Ну і ще, якщо раптом біткоін виросте в десятки разів, то можна купити телефон, самокат, дрон. До речі, додаток не співпрацює з Російською Федерацією.
Як я вже говорила, мені відправили благодійну допомогу, а по факту донат на застосунок. Тому, якщо вам теж потрібно збирати донати в крипті, то зручно завантажити застосунок, скопіювати звідти свій номер криптогаманця і розмістити його під постом, точно так, як номер карти, і вам зможуть висилати донати в крипті.
Я сподіваюся, я не сильно вас загрузила цією інформацією, що все було зрозуміло і легко. Переходьте за посиланням, скачуйте його, знайомтесь. Це вас ні до чого не зобов'язує. Зрештою, це може зробити будь-яка мама. Але пам'ятаємо, телефон, самокат, дрон, хто знає. У будь-якому випадку я вам бажаю удачі!